До програми шефської підтримки у Чернігові хочуть додати ще дві військові частини. З проханням про це до міської ради звернулися командири частин. Питання розглянули 1 травня на засіданні виконавчого комітету міської ради.
Я думаю, що ми найближчим часом переглянемо бюджет в сторону збільшення, тому що надходить багато звернень по господарським питанням військових частин, які вони не можуть вирішити за кошти, які передбачені фінансування їхнім з боку центральної влади. Це наш обов'язок під час війни, в цей непростий час підтримувати наших військових як громада міста. Звичайно, у нас є багато інших обов'язків і не можемо виконати всі запити військових частин, тому що у нас все-таки на першому місці це відновлення міста, забезпечення функціонування критичної інфраструктури, наших шкіл, лікарень і допомога людям, які постраждали. Це головна задача міста, і на це ми спрямовуємо кошти з міського бюджету. Але все-таки ці звернення надходять, і дійсно я зустрічався з командирами, є робочі питання, по яким вони не можуть фінансування отримати по лінії міністерств, яким вони підпорядковуються, тому що основні кошти, великі кошти, які держава спрямовує по напрямку національної безпеки і оборони, вони все-таки спрямовуються на виконання бойових задач. А є там штабна робота, є приміщення, є необхідно також ремонтувати.
Члени виконкому погодили рішення щодо внесення двох військових частин до міської програми шефської допомоги. Остаточне рішення прийматимуть депутати на найближчій сесії міської ради. Як зазначив виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако, в подальшому розглянуть можливість збільшення фінансування допомоги військовим.